В цьому відео ви побачите, як виглядав Чорноморськ сьогодні, кількість відпочиваючих, якої температури сьогодні було море, що можна тут купити, по яким цінам. Та буде ще багато корисної інформації.
Всім привіт! Я у Чорноморську. Сьогодні приїхала, щоб тут трохи познімати місто, бо дуже багато питань, скільки я вже відео виклала на цю тему, але люди вперше тут приїздять сюди вперше і хочуть дізнатися, як дійти до приморських сходів, як потрапити на центральний пляж, де знімати житло. Тому <laughs> знову приходиться знімати, покажу, як туди дійти, де що знайти. Що хочу сказати по ситуації з мінами, яка оце трапилася нещодавно, десятого серпня. Дві людини підірвалися в центральній затоці, де пляж зовсім закритий, вхід туди заборонений, там натягнутий колючий дріт. Люди чомусь все одно пішли там до моря, і це такий випадок уже був у червні місяці, і оце стався в серпні. А ще один випадок стався на Кароліно-Бугаз. Людина заплила за косу, це далеко від берега, і начебто це чоловік ловив рапанів. І там підірвався. Коса це так, такий, як наче захист, ну як гірка така з піску. Там, звісно, може застрягати все, що завгодно, бо в шторми, там ще в щось. Буває, що туди щось виносить. І люди, звісно, дуже налякані цією ситуацією. Але що хочу сказати, що ось був у кінці липня шторм у Чорноморську, і п'ятеро людей потонули. Тому море – це в будь-якому випадку небезпека. І сказати, що ось сама така ситуація з мінами дуже... Ми купалися і в двадцять четвертому році на Кароліно-Бугаз, і на Сенджійці були, і, ну, не знаю. І таких випадків не було. А це ось вони сталися, і люди дуже налякані. Ще й завдяки цій події я потрапила на телебачення. Зовсім цього не очікувала. Мені глядачка написала, що бачила мене у програмі ранковій. Це сюжет за одинадцяте серпня. Там показали моє відео, яке я знімала місяць назад, коли була у Кароліни Бугаз. Ну так, у нас люблять е, щось десь нарізати. Ну, але було все одно якось себе бачити на телебаченні <laughs> неочікувано, можна сказати, даже, що і приємно. Особливо для моїх рідних.
Це була програма «Прокидайся» на Україна Плюс. Ну то продовжимо про Чорноморськ.
Сьогодні в нас шістнадцяте серпня, субота. Зараз підемо до моря, побачимо, скільки людей сьогодні на пляжі. Я тут вийшла у парку і буду йти через нього до проспекту Миру. І з проспекту Миру вже перпендикулярно йдуть вулички до моря. Цього року до Чорноморську приїхала якась рекордна кількість відпочиваючих. І, ну, якщо ви будете знімати житло ось тут десь у центрі, то вам зручніше, звісно, буде ходити на центральний пляж. А якщо ви будете знімати десь по Олександрійській і там ближ лежачі вулички до неї, то тоді вам буде зручніше ходити на пляж біля бази «Сокіл». Всі відео ці є у мене на каналі, можете передивитися.
Так виглядає парк зранку.
Така тут скульптура є в парку Чорноморську. Я ще пам'ятаю, у мене діти були малі, тут лазили по цим камінням. Ось там в такому невеличкому басейні можна поплавати на качечках для маленьких діток. Це, можна сказати, така зелена зона для відпочинку. Тут гуляють мами з маленькими дітками, також з песиками люди гуляють. І зараз ми йдемо до проспекту Миру.
Троянди тут квітнуть майже до листопада.
Це центр Чорноморська, ось палац спорту, центральний універмаг. Ось оце вже проспект Миру. Зараз я трохи поверну, ми побачимо вже перехрестя. Ось там знаходиться риночок, буде магазин «Сенсей». Щоб потрапити до моря, нам треба перейти через дорогу і піти ліворуч по вуличці.
Ми звернули на цю вулицю, йдемо вже в напрямку моря. Ось базарчик «Сокіл». А люди вже зранку прямують на море. В дорозі ось є супермаркет Таврія В. Хвилинок сім ходьби. І ми потрапляємо до ось такого кола і вже бачимо море. Попереду красивий, ще не відкритий готель. Це вже вулиця Паркова. Тут багато будинків. Прямо тут на цьому перехресті стоїть столик і пропонують квартири. Тому хто задавав питання, чи можливо ось так приїхати і зняти квартиру, то ось чоловік мені сказав, що можна, що квартири є.
Зняла всі номери телефонів, що тут були. Користуйтеся.
Тут такий перехід, і вон доріжка, шлагбаум, і тут ми йдемо до моря. Парковка. На цей час вона платна. По входу самий низький спуск до моря. Далі будуть уже такі сходи більш високі.
І знову номери тих, що здають житло.
Ось так виглядає парковочка. Тут і перекусити щось можна.
Такі тут невеличкі сходи, і в цій частині пляжу завжди багато людей. Море сьогодні штормить. Зараз початок десятої ранку, ось така кількість людей сьогодні. Я поки що на пляж не йду, хочу показати набережну.
Хто з візочками може їхати по цій доріжці. Якщо вам треба потрапити до приморських сходів, ви йдете по цій дорозі і прямо-прямо по набережній. Зараз ми будемо туди йти. Сьогодні штормить море. Тут добре, що є отак дерева, лавочки. Можна і посидіти тут.
Дитячі майданчики тут є, рятувальники. І ось тут, якщо хто з візочком, вони ось тут з'їжджають. А я піднімуся сходами наверх, щоб показати набережну. На пляжі укриттів немає. Ось стоять позначки такі, де є найближче укриття. Там будинки, то вулиця Паркова. І ось іде парк сам і іде набережна. Якщо ви не можете знайти приморські сходи, з вулиці Паркової потрапляєте на цю доріжку і прямо-прямо по ній ми йдемо і потрапимо до приморських сходів. Поруч проходимо ресторанчики. По цій набережній праворуч такі сходи, і по ним йдуть спуски до моря. Ось моречко праворуч, ліворуч парк. Ось це перші сходи, які тут є до моря. Ось такі видові майданчики тут. Море сьогодні класно виглядає. Поруч сосен багато насаджено. Там великий дитячий майданчик у парку.
Нам, тим, що тут живуть, дуже пощастило, що ми можемо милуватись цим видом впродовж всього року. Море прекрасне завжди. Дуже красиво.
В цій частині також ще є ось сходи такі. Тут вже видно готель Оптіма.
Ми вже практично прийшли. Який тут приємний аромат від сосен. Ось вона, сама гарна локація в Чорноморську. Готель «Оптіма». І ось табличка «Приморські сходи». Тут дуже гарно, хоч зранку, хоч ввечері. Вранці тут буває грає фортепіано. І ввечері буває також концерти тут. Тому це така сама гарна локація в Чорноморську. До пляжу тут можна пройти хоч ліворуч піти, хоч праворуч.
Я пішла ліворуч, хочу трохи познімати цю частину пляжу.
Зразу тут є на березі бар, ось прямо біля готелю. І он такі сходинки до пляжу.
Прокладені дерев'яні доріжки, по яким я йду. Тут також красивий вид. Поробили ось такі переходи, і ось ми вже на пляжі. Батутів понаставляли, лежаки, парасольки. Все тут є. Гойдалка, на якій полюбляють кататися діти і дорослі. Бачу екран, мабуть, тут увечері крутять фільми. Така кількість людей сьогодні в цій частині пляжу. Можете все побачити самі.
Я заходжу в воду. Тут трохи камінчики є, зразу глибина.
Сьогодні в нас двадцять чотири градуси вода в Чорноморську. Спробуємо поплавати. Трошки штормить, але що робити? Все одно пропливемо. Ой, клас! Освіжаюче і дуже приємно. Ой, суперська вода сьогодні. Ще трошки і все літо закінчиться. Ще в вересні також вода може бути теплою, але ніхто не знає, чи буде так, чи не буде. Ой, клас. Насолода.
В цій частині людей у воді не дуже багато. Загалом всі просто лежать на пляжі. А я добре поплавала та й виходжу вже на берег. Розташуватись тут можна також під навісами, кому дуже спекотно. Люди на пляжі п'ють напої, їдять кукурудзу, насолоджуються відпочинком.
Я вже класно накупалась, позасмагала трохи та й буду їхати додому. Зараз дуже приємно відпочивати, море тепле і на вулиці не дуже жарко, те, що потрібно. Тут якась сцена, мабуть, ввечері щось тут проходить.
Я зараз піду ліворуч і ще познімаю, як виглядає центральний пляж, бо я весь його сьогодні не зняла, так як ішла поверху по набережній. А зараз побачимо, як на цей час все тут виглядає. Проходимо кафешки, ті, що поблизу тут берега, платну зону з лежаками-парасольками. Тут басейн є.
Ще ось такі кафешечки. Вже не раз їх знімала, показувала. Басейн з гірочкою для маленьких діток. Ціни на напої. Тут продають виноград, кавунчик, солодощі, плов. Бачу дуже багато пончиків, кукурудза. В цій частині пляжу ось така кількість людей. Так, це багато, але не сама більша кількість, яку я тут бачила. Так виглядав на сьогодні центральний пляж у Чорноморську. А я вже вийшла з пляжу та йду до маршрутки. Багато людей мені пише, що приїхали цього року вперше в Чорноморськ і закохалися в нього. Ну, мені дуже приємно це чути. Надіюсь, що моє відео було для вас корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!